А я люблю жонатого. Записано із журналу «Неймовірні історії життя». З коханим мені не пощастило, гультяй і бабій, а я наївна й довірлива постійно йому пробачала. Останньою краплею став випадок, коли я прийшла до нього на роботу. Він забув вдома важливі документи, тож вирішила йому віднести, хоча він і не просив цього. Коли виходила з офісу, майже у дверях на мене напала якась жінка з криками, чого чіпляюся до її Ігора. Від шоку я не могла цій неврівноваженій заперечити чи щось запитати, бо після слів «у тебе і так нічого не вийде, бо він любить тільки мене», мені відняло мову. Це вже я пізніше довідалася, що Ігор майже 2 місяці ходить наліво з цією жінкою, хоча вона добре знала, що ми живемо у цивільному шлюбі 8 років. Цього я стерпіти і пробачити не могла. Зібрала свої речі і поїхала до мами. Було боляче, соромно, я почувалася розчавленою і знищеною. Впоратися зі своїм станом самостійно не могла, тому довелося вживати заспокійливі ліки. У той час ненавиділа всіх жінок, які чіпляються до одружених і заручених чоловіків. Зневажала чоловіків, про яких чула, що вони поводяться нечесно зі своїми половинками. А потім сталося те, що перевернуло моє життя на 180 градусів. Якось до нас на фірму приїхали хлопці з іншого міста. Вони встановлювали кондиціонери. Їх поселили у готелі, а мене призначили бути на цей час їхнім опікуном. Я не заперечувала, бо мала можливість відволіктися від особистих проблем. Серед хлопців був Василь, з яким ми стали відразу друзями. Мені здавалося, що він дуже молодий і неодружений, хоча насправді Василеві допирало до сороківки. Василь був душею компанії, міг розвеселити будь-кого, а на кожну фразу у запасі мав море відповідей у формі анекдотів. Василь мало не з першого дня почав витягати мене з депресії. Я могла йому відкрити душу, мені було легко і затишно.
Спочатку його сприймала як друга, а одного разу він мене поцілував. Всередині все перевернулося, голова пішла обертом, я ледве втрималася на ногах. Світ знову став для мене кольоровим і яскравим. Раділа, як мала дитина, бо на пальці у нього не було обручки, і жодна жінка не телефонувала йому вечорами, коли ми гуляли парком чи пили каву в якійсь кафешці. Василь виявився ще й неперевершеним коханцем. Одне слово, у ньому були тільки позитивні якості. І я була на сьомому небі від щастя і дякувала Всевишньому за те, що нагородив мене таким хлопцем. Одного разу я випадково наткнулася на його паспорт. Жартома розгорнула на сторінці, де ставлять штампи про сімейний стан, і мало не втратила свідомості. Мій коханий був одружений. Коли я у нього за кілька хвилин запитала про його особисте життя, він усе розповів. Так, одружений, виховує сина і доньку, а потім показав фотографію дружини красуні. Мені було боляче і прикро за те, що закохалася в одруженого чоловіка. Було образливо, що він зраджує свою дружину. Василь бачив, як мені тяжко, і запропонував розірвати стосунки. Але я не змогла. Ми знову зустрічалися і кохали одне одного донестями. Розуміла, що все, що роблю, великий гріх, але відмовитися від того щастя, хоч і короткочасного і безнадійного, вже не могла. Мені постійно хотілося опинятися у його обіймах, цілувати його і щоб він цілував мене. З іншого боку, я Василя ненавиділа. Як він так може? Вдома на нього чекають красуня дружина і двоє діточок, а він мене обдаровує квітами, пригощає у барах і годує у ресторанах. Я ненавиділа і себе. Як можу піддаватися його спокусі, знаючи, що він одружений? Так я страждала ще цілий місяць. Потім ці хлопці від нас поїхали. За кілька днів я почорніла від горя. У мене знову почалася депресія. Не хотілося їсти, спати, жити.
Як я це пережила, лише Бог знає. Тільки почала приходити до себе, як на роботі мене почали нагружати запитаннями. Що там Василько? І що ж ти тепер, бідненька, будеш робити? Що, кохання до нього ще не минуло? Тільки тепер до мене почало доходити, що та закоханість до нічого доброго не приведе. В усьому цьому звинувачую лише себе, бо могла зупинити наші стосунки на самому початку, могла відштовхнути його при першому поцілунку, і не було би ніяких романтичних прогулянок при місяці і вранішніх поцілунків. Зараз я самотня, покинута, ображена на долю і на себе жінка. Коли вийду з цього? Двічі обпеклася, то тепер боюся заводити нові стосунки, щоб втретє не наступити на ті самі граблі.